Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Готуємося з вами до порції класних новин і давайте з вами з усім цим розбиратися. Традиція починати новини з принцеси Кетрін гріє душу, і це означає, що справи йдуть краще та краще. The Mail on Sunday повідомляє, що Кетрін разом з принцем Вільямом і їх дітьми Джорджем, Шарлотою, принцем Луї насолоджувалися спокійною відпусткою в Альпах трохи більше двох тижнів тому. Кажуть, що вони втекли зі свого дому в Анмерхолі в маєтку Сандрінгем незабаром після Різдва і провели кілька днів у від'їзді разом з членами сім'ї Мідлтон. Пам'ятаєте, ми якраз минулих новин говорили про те, що Джеймс з родиною був у відпустці. Так от, Кетрін і Вільям з дітьми були разом з ними. Спочатку подружжя та їх діти були помічені за ранковими гарячими напоями в ресторані на вершині гори, який є популярним місцем зупинки для британських лижників і має панорамний вид на засніжені вершини. А потім, коли вони повернулися і пообідали в тому самому ресторані. Співробітник ресторану розповів, було приємно побачити, як Кейт розслабляється та отримує задоволення від виду. Вони виглядали як звичайна англійська сім'я, і багато людей їх навіть не впізнали. Ми не вперше їх бачимо, вони часто приїжджають сюди вже роками. Я думаю, що вони люблять цей район, ми також часто бачимо її сестру Піпу Мідлтон. Фото з цієї поїздки в нас немає, тому що вона була приватна, вони у нас приватні товариші. Навіть десь збоку немає фото, з краю, але от є слова очевидців. Якщо Кетрін фізично змогла навіть поїхати на такий відпочинок, це аж в Альпи, і провести там певний час, я вважаю, що це багато про що говорить, дякувати Богу, їй явно краще. Якщо відштовхуватися від усіх новин, то Кетрін на лижах ніхто не бачив, лише Джеймса з родиною, але все ж на відпочинок, подалі від дому, тому сподіваємося, що її стан дійсно став набагато краще. І я ще відмітила для себе, що це такий час, який вони проводять з родиною Кетрін, з братом, з близькими. Було б круто, якби вони мали такі ж теплі стосунки і з принцем Гаррі, з Меган, вони б могли також відпочивати разом великою компанією, великою родиною. Але це вже таке філософія бажання миру в усьому світі. Ми знаємо з вами, що таке ефект Кейт. Він впливовий, існує, сильний, масштабний. Деякі речі, які ми бачимо на принцесі, розмитаються з поличок за лічені хвилини, навіть не години. І, можливо, цей ефект Кейт перейде на офіційно новий рівень. Тепер, як нещодавно повідомили The Times, принцеса Уельська може покласти свою владу на королівські ордери, офіційну печатку схвалення, яку видають старші члени королівської родини британським брендам, яких вони підтримують. Щоб ви розуміли, можливість надавати королівські ордери не була навіть у принцеси Діани. Та й взагалі жодна принцеса Уельська не видавала королівський ордер з тисяча дев'ятсот десятого року, включаючи й саму Кейт, яка отримала титул у вересні двадцять другого року. Остання принцеса Уельська, яка видавала королівський ордер, була майбутня королева Марія Текська, яка видавала її після того, як її чоловік посів на престол у дев'ятсот десятому році сто п'ятнадцять років тому.
І хоча король Чарльз видавав ордери як принц Уельський з дев'ятсот вісімдесятого року, але його дружина принцеса Діана, яка стала уельською після одруження, ніколи не видавала власний королівський ордер. Королівські ордери видаються на термін до п'яти років і надаються компаніям, чиї товари продаються королівській родині. Ці компанії стають членами асоціації власників королівських ордерів і таким чином можуть використовувати королівський герб у своїй роботі. І взагалі їх можна надавати, в принципі, багатьмам компаніям. Наприклад, минулого місяця королева Каміла надала своєму фахівцю з догляду за обличчям королівський статус. І ми вже дуже очікуємо, яким ж компаніям Кетрін може видати свій ордер. Взагалі, невеличкий спойлер, я на наступну суботу якраз готую широке і дуже веселе відео саме про королівські ордери. Там і про красиві прикраси, і про дуже дивні історії, як про королівську спідню білизну, вибачте, будь ласка, в прямому сенсі свого слова. І це не історія була, я була просто в шоці. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео і про новини, і історичні відео. Розпочався суд принца Гаррі проти The Sun, який належить Руперту Мердоку. Сам принц Гаррі не поїде до Лондону на перший день судового процесу проти таблоїду, який спростовує заяву про те, що під час перебування в Лондоні він мав необмежений захист поліції. Принц Гаррі не відвідав перший день суду у справі у вівторок двадцять першого січня, але має давати свідчення у суді в лютому, розвінчуючи неправдиві повідомлення про ймовірні пропозиції безпеки. Судовий процес Гаррі проти видавництва The Sun зосереджений на звинуваченнях у незаконному зборі інформації журналістами і приватними детективами. Пізніше Гаррі має намір дати свідчення у процесі, який відбувається разом з колишнім депутатом від лейбористської партії Томом Вотсоном. Гаррі звинувачує цю компанію у зломі телефону і інших порушень конфіденційності між дев'яносто шостим і дві тисячі одинадцятим роками, протягом якої The Sun і нині вже не існуюча компанія News of the World нібито переслідували його. Сама ж компанія The Sun заперечує будь-які правопорушення. Сам Гаррі буквально минулого місяця пообіцяв продовжити свій позов, частково керуючись його переконаннями, що дії кількох інших журналістів також підривають суспільну довіру до засобів масової інформації. Також цікава інформація, на одному доволі серйозному виданні я прочитала статтю від джерела, близького до принца Гаррі. Нібито принц Гаррі хоче створити свій подкаст. І в кожному з епізодів він би хотів спілкуватися з сильними чоловіками цього світу, як Цукерберг або Ілон Маск. Роблю акцент на тому, що я побачила цю інформацію лише в одному виданні по тій причині, що коли існує якась така новина, то вона є на десятках джерел та виданні. А тут була лише на одному. І викликає сумнів з точки зору потенційної реалізації такого, такого шоу. Прибічник Трампа Ілон Маск, чи пішов би він до принца Гаррі, чи той самий Цукерберг, якого Меган та Гаррі розкритикували за змінів мета. Не впевнена, але подивимося, до чого це призведе. Цього тижня також було аж два дні народження. Перший виповнилося одинадцять рочків старшій доньці Майка та Зари Тіндел, Мії.
І, звичайно, шістдесят років виповнилося прекрасній Софії Единбурзькій. На честь такого важливого дня Софі зробила нові фото і було опубліковано новий портрет. Я так дивлюсь на неї, дай Бог кожному так шикарно виглядати у шістдесят років. Як на мене, образ на портреті елегантний, підбори Джиммі Чу, а фото робила молода фотографиня Кристина Ебенайзер. І фото робилося в Бекшот Парк. Софі також перевдягалася на цій фотосесії, всюди робила такі елегантні образи, світлі, але, напевно, той, який з офіційного портрету, мені сподобався найбільше. п'ятнадцятого січня спіймали принца Вільяма, як він сидів у барі з фанатами Астон Вілла і пили по пиву. Взагалі, п'ятнадцятого січня принца Вільяма було оголошено новим патроном коледжу парамедиків, і він відвідав Бірмінгем в Англії. На його першій конференції невідкладної допомоги та реанімації. Це стало його першим королівським обов'язком цього року. Після зупинки на конференції, де Вільям зустрівся з парамедиками, брав участь у навчальних заняттях і виступив із промовою про відданість підтримці перших служб реагування на новій посаді. А потім зробив такий підстоп у місцевому пабі. А потім принц Вільям був змушений скасувати королівську поїздку в четвер, шістнадцятого січня. Він планував відвідати сім'ї військовослужбовців військового полку, але через погоду. Але погода призвела до того, що поїздка до цього полку була відкладена. У повідомленні Кенсінгтонського палацу було зазначено, що погана погода суттєво обмежила заплановану програму. Принц Уельський приносить свої щирі вибачення тим, з ким він мав зустрітися, і сподівається перенести цей візит якомога швидше. Вибачте, але жарт про те, що перша новина про паб і ця пов'язані між собою, просто сам напросився з повітря. А тим часом донька Едварда та Софі, леді Луїза Віндзор, як ми пам'ятаємо, навчається в Сент-Ендрюсі, альма-матері принци, принцеси Кетрін і принца Вільяма. Так от, вона зараз набирає додаткові заняття саме для посилення своїх військових знань. Вона хоче пройти модуль, який розроблений для проходження базової військової підготовки, як носити форму, як вести себе у стресових ситуаціях і тощо. І вже з нового року розпочалася її повноцінна підготовка. Ми можемо побачити на фото, що на шоломі леді Луїзи так і написано – Віндзор. Цікаве таке рішення з боку леді Луїзи йде прямо по стопах королеви Єлизавети. Цього тижня у Роялс був вже справжній робочий тиждень, таке відчуття, що родина вирішила, що вона охопить собою пів Європи. Звичайно, у неділю був традиційний вихід короля та королеви на недільну службу. І вони знову були в Балморалі. Якщо порівняти фото попереднього тижня і цього, різниця погоди ніби не тиждень, я не знаю, два-три місяці. Також король Чарльз цього тижня відмітив тридцятип'ятиріччя відкриття King's Foundation, це фонд короля. Фонд короля працює над створенням сталих громад і змінює життя, приділяючи уваги захисту підтримці природи. На святковому заході в Dumfries House король помістив перший предмет у капсулу часу до тридцятип'ятиріччя цього фонду. І це ознаменувало початок року святкувань.
Тож протягом тридцяти п'яти років існування The King's Foundation вони будуть збирати в капсулу часу предмети, які будуть, на думку людей, представляти досягнення чи спадщину The King Foundation. Предмети зосереджені на тому, що надихнуло людей присвятити свій час захисту створенню природного світу. Після збирання капсули вона буде похована в маєтку Dumfries House і відкрита аж через сто років. Також король встиг відправитися до, до Клакманширу. Він відвідав The Gate Charity, це громадський ресурс, який пропонує підтримку, практичну допомогу і забезпечує безпечне середовище для тих, хто постраждав через бездомність за відсутності продовольчої безпеки. The Gate заснована ще в дві тисячі одинадцятому році і мала на меті допомогти максимальній кількості бездомних в цьому, в цій місцевості. А принцеса Анна відправилася до Глостерширу і відвідала аж три організації за один день. Спочатку вона офіційно відкрила новий технологічний пакет на базі штучного інтелекту для підтримки навчання пожежників у коледжі пожежної служби Капіта. Цей штучний інтелект симулює пожежу, і завдяки ньому студенти можуть без шкоди для здоров'я, екології навчитися його тушити. Я просто <laughs> обожнюю це фото, де вона дивиться на ці окуляри, як на якесь чудо чудове. Далі принцеса Анна відвідала Wings for Warriors. Це благодійна організація, яка навчає поранених, хворих військових та ветеранів як професійних пілотів. І врешті-решт принцеса Анна відкрила інноваційний комплекс доступного житла в Авенінгу. Проект вартістю майже три мільйона фунтів стерлінгів надається компанією English Rural в партнерстві з окружною радою цього міста, забезпечує чотирнадцять вкрай необхідних недорогих будинків для жителів. Ось таким чином Анна і є найпрацюючим Royals, просто по три заходи на день. Герцог Единбурзький, принц Едвард, неочікувано в Естонії. Принц Едвард у якості головнокомандувача королівської драгунської гвардії відвідав війська, які наразі дислоцюються в Естонії, і взяв участь у навчаннях в повітрі Хар'ю. Після цього герцог відвідав табір Тапа, це військова база Лянневірума. Я дуже сподіваюся, що я це правильно вимовила. Королева тим часом відвідала Абердинський університет. Будучи канцлером цього університету, вона відвідала університетську бібліотеку сера Дункана Райса. І цього разу Каміла вирішила залишити нас без брошок. А на цій майже міжнародній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за ваш перегляд, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте!